Ну, давайте тут правильно акценти розставимо. Дивіться, є сценарій Трампа, і він його реалізує. Ну, він достатньо жорстко йде по тому сценарію, який прописав, і припинення вогню це один із ключових елементів, після якого вже може бути там переговорний процес. І мені здається, що Трамп хоче дотиснути Путіна, чи вдасться йому подивимось, тому що будуть там другі раунди зустрічі на рівні Україна, Сполучені Штати, ну мається на увазі на, на рівні команд Росія, Сполучені Штати і так далі. Але що я про що я хочу, як би нам нагадати? Дивіться, є позиція Сполучених Штатів, яка б. Беззастережно підтримана Україною. Так, припинення вогню все осяжне. Так, будь ласка, якщо енергоструктуру не, не б'ємо по енергоструктурі, це перший крок до всеосяжного припинення вогню. Україна знову ж таки ультимативно приймається. Тобто Україна точно готова до всього цього. Що стосується Росії, ми з вами і попередньо говорили, і сьогодні можемо говорити. Путін, по-перше, абсолютно точно не зацікавлений в припиненні вогню. Ну, а навіщо йому це? Він хоче розторгувати припинення вогню на щось. Набагато більш масштабніше він вже говорить про якісь там опції, які він хоче отримати. Більше того, давайте так після розмови пана Трампа з суб'єктом Путіним. Білий дім заявив про одні теми, які обговорювалися, А Путін додав до цих тем того, що вони не обговорювали. І це нормально. Ну він сказав, що ну одним із ключових елементів для початку припинення вогню потрібно, щоб Україна не отримувала зброю і не отримувала розвід інформацію. Йому це подобається. Чому? Тому що тоді можна буде сказати, так ми готові 30 днів почекати. Ми накопичимо відповідний ресурс. Ресурс Україна в цей момент буде мати набагато менше ресурсу, а далі скажемо, що ми не домовились, тому давайте ми продовжимо війну як таку. Тобто позиція Путіна абсолютно зрозуміла. Йому треба що робити? Тягнути час. Тягнути час і в цей момент продовжувати воювати. І а про це скільки, президент України скільки тягнути час, поки Трамп не почне використовувати інструменти примусу. Інструменти тиску. Інструменти тиску, інструменти карлін левіт речниця Дому, говорить про те, що у нас ще чимало в запасі санкцій, і Трамп буде готовий їх застосувати до економіки Російської Федерації. Але давайте з іншого боку подивимося на цю проблематику. Для Трампа теж дуже важливо не вестися на це розтягування в часі, тому що 100 днів, по перше, по-друге, йому треба показувати результати, щоб якось підтримувати свій рейтинг. Значить, трошки про рейтинг тоді через три роки після початку російсько-української війни Відсотків американців вважає, що США роблять недостатньо для допомоги Україні на 16% більше ніж у грудні попереднього 24-го року, і значно більше, ніж в 2022. Водночас скоротилася частка тих, хто вважає, що США роблять занадто багато, тобто 30% або недостатньо 23% для України. Це дані опитування Гелап. Трамп людина, ну, яка на виборця да, ні, орієнтується ре... на виборця. Ви як вважаєте, взагалі то він має щось конкретне показати? А він е... не покаже. Да. Він не покаже. Дивіться, в цьому то проблема. Путіна він не розуміє. Він думає, що буде так. Він щось там зустрічно запропонував. Американці підуть думати про це. Потім буде процес узгодження про те, що ми думаємо, і так далі. А Так не буде. Сьогодні вже Трамп говорить. Дивіться, у нас є перший крок. Це, наприклад, припиняємо бити по енергоструктурі. Давайте технічно, як це буде виглядати. Узгод. Дядя, там делегації відповідно. Після цього ця процедура має запрацювати. Після цього наступне і достатньо швидко має запрацювати процедура всеосяжного припинення вогню. Тобто Путін вважає, що він може розтягнути там на 60, наприклад, днів та ну там 30-60 днів. А Трамп йому не дасть такого терміну. І якщо Путін не зрозуміє це, а він не зрозуміє, то тоді ми побачимо те, про що говорить адміністрація Білого Дому е санкції, які будуть суттєво впливати на кількість грошей, які заробляє Росія. Одиця Росія пропонує ще раз повторно хоче продати певні там опції, що вона зробила, коли підписувала стратегічне партнерство з Китаєм. Вона це саме хоче продати Сполученим Штатам Штатам. Чи вийде це в неї? Ні, не вийде. Ну це не ті часи, коли всі будуть робити вигляд, що не розуміють, що відбувається. Чи зможе Путін затягнути час до для того, щоб не дати конкретну відповідь? Чи припиняє він вогонь чи ні? Не не в нього це не вийде. Він пробує це зробити це очевидно. Він говорить: ну ми готові, але є умови, є нюанси і так далі. Там говорить, так ні, ваші умови нюанси зрозуміло. Ми там ще продискутуємо це, але перший крок це припинення удару по енергоструктурі. Буквально завтра. Наступний крок через день це припинення вогню в акваторії Чорного моря. Ще через день це припинення вогню по всій території, по всій лінії фронту. Ви готові? Якщо Росія скаже ні. Ну тоді зовсім інші будуть дії з боку Сполучених Штатів, тому що Україна говорить так, ми розуміємо покроково, але швидкі кроки. І це говорить про те, що Путін може сам себе, як завжди, це трапляється з суб'єктом Путіним. Він потім завжди виходить і каже, нас кинули. Я нагадаю, він постійно говорить, що нам обіцяли, да, і так далі. Це ж Путін, класика. захід